Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сини і доньки України, вірні нашої церкви. Сьогодні дозвольте мені привітати вас з великим християнським святом – Різдвом Христовим. Свято Різдва – це є момент, коли Бог приходить до людини у тиші, серед темряви ночі сяє небесне світло. Різдво Христове – це тоді, коли незбагненний, вічний, невидимий Бог Отець стає знаним, видимим через втілення своєї любові до людини у своєму Сині, який народжується між нами. Вітаймо і приймаймо у своїх серцях цю втілену Божу любов. Зігріваймося її теплом, сповняймося її світлом. Дозвольте мені привітати з тим великим святом усіх тих, які є далеко і близько. Зокрема, нехай ті слова перемоги світла над темрявою, тепла над холодом, добра над злом підуть туди, де сьогодні є, можливо, найважче, бо Бог є там, де найбільше болить. Вітаю наших воїнів, захисників, які святкують Різдво в окопах, в бліндажах, в холоді на фронті. Сьогодні хочу обійняти усіх наших поранених захисників, усіх тих, хто на своєму тілі носить рани війни. У вас сьогодні народжується наш Спаситель, щоб вам і всій Україні подати зцілення, міцність, стійкість. Сьогодні хочу особливо обійняти усіх тих, які переживають біль і горе втрати сина, доньки, чоловіка, жінки, усіх тих, у кого війна забрала найріднішого. Сьогодні сам Господь приходить до вас, щоби стати вашим рідним, тим, який хоче сьогодні вас огорнути теплом небесної любові. Усім дітям України, яких сьогодні війна винесла далеко поза межі України, До вас сьогодні засилаю це різдвяне вітання. Знаєте, Україна святкує Різдво. Як колись під час Другої світової війни в засланні, у Криївках і на Сибірі лунає українська коляда і перемагає сучасних іродів і їхню злобу. Всім вам зичу веселих свят, смачної куті, веселої коляди і великої любові і братання глобальної, вселенської, християнської, української родини. Нехай Боже благословення, Божий мир, Божа радість, Боже світло прийде до кожної родини, до кожної домівки, і Божий мир спочине на нашій батьківщині. З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!